Скажи мені, як тебе занесло взагалі в чаї? Чому людина, якої до цього величезна гігієна, великий вже зростаючий fashion, і тут я ще чай буду робити?
Так, так.
Чого тобі бракувало?
Я дуже довго хотів почати робити щось у фуді, фудовий бізнес. Бо household гігієна, до речі, ми вже, ну, доволі складно досягти певної долі ринку, якщо ти вже потужна компанія. А в фуді це просто, ну, океан. Я був на виставці в Дюссельдорфі, побачив, як е, виробляються капсули для кави. Тому що випадково...
Випадково. Чи ти спеціально поїхав на якусь виставку?
Ні, ні, ну я постійно, це Інтерпак, і, і я ж хочу food, і я йду в ті павільйони, в яких, ну, виробляється food, і смотрю, що можна виробити.
А Інтерпак — це величезна раз на два роки, мені здається, чи раз, раз на три роки.
Раз на три, раз на три. В Дюссельдорфі якраз я був на неї три, шість, много років тому, коли побачив Анлак. І я йду і бачу капсули, бачу чай. От, і спілкуюся з представником компанії, з капсул. От, і ви з України, так, так, так. Ми спілкуємося. Я говорю, знаєте, в Україні зараз унікальна ситуація. Я говорю, яка ситуація? Він каже, сорок п'ять відсотків українського ринку приналежало двом російським компаніям – Орімі, Грінфілд і Майський. Плюс, мінус, скоріше за мінус, п'ятнадцять відсотків два виробництва було зничтожено війною. Там компанія ікс ігрек. Вот. І так як, як активи були блоковані, вот, то, по суті, п'ятдесят п'ять відсотків ринку оказалось відкритими. І компанія «Мономах», українська компанія «Чай», займає, ну, активно займає ці долю ринку.
Саме чаю.
Много імпорту пішло, якого не було. І в мене такий тригер. Вот оно.